Від будівництва доріг, паркомісць і велодоріжок до маршрутів громадського транспорту. Новий план сталої мобільності для Хмельницького експерти зможуть представити впродовж року. Грантову угоду на його розробку підписав міський голова Олександр Симчишин.
Підписання в Варшаві одним з керівників Європейського банку реконструкції і розвитку – це дуже-дуже високий рівень. Ну і відповідно повага до нашого міста як до платоспроможного, як до міста авторитетного з хорошим позитивним іміджем, якому довіряють. А отже, вдається залучати як кредитні кошти, так і, що особливо вартує уваги, грантові кошти.
Для Хмельницького план сталої мобільності – це стратегія розвитку транспортної інфраструктури громади на найближчі 15-20 років.
Грантова угода на 340 тисяч євро для виготовлення плану сталої мобільності. Розв'язки, тролейбуси, пішохідні, велодоріжки, парковки, паркінги і так далі. Це дуже якісний документ, він дуже дороговартісний. Ну і нам вдасться його виготовити, по суті, за рахунок грантових коштів, не витрачаючи на це жодної копійки з міського бюджету.
І ще одна грантова угода підписана у Варшаві на 4 мільйони 450 тисяч євро. За рахунок цих коштів планують капітально відремонтувати депо комунального підприємства «Електротранс». Тут також планують збудувати автомийку для тролейбусів. За грантові кошти оновлять освітлення зупинок громадського транспорту. Хмельницький підписав і кредитну угоду з ЄБРР на закупівлю нових тролейбусів.
10 мільйонів 600 тисяч євро на 13 років з трирічним пільговим періодом. Підписантами є «Електротранс», Хмельницька міська рада, Європейський банк реконструкції і розвитку. Перший етап – це до кінця 2023 року, ну і один або два етапи в 2024 році мають поставити в Хмельницький нові тролейбуси, в тому числі і тролейбуси на автономному ходу, низькопідлогові, які мають відповідати усім сучасним вимогам. Кількість тролейбусів буде вже визначати сам результат тендеру.
До кінця 2024-го Хмельницький планує отримати від компанії-виробника, яка стане переможцем тендеру, до півсотні нових тролейбусів. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.